Малята, вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Давайте пограємо у гру, яка називається «Склади приклад». Вам потрібно уважно слухати умову задачі, а потім за допомогою цифр викласти приклад. Починаємо гру. У Марічки була лялька. Мама їй подарувала ще одну. Як записати цю задачу? Скільки ляльок було у Марічки? Одна. А скільки подарувала мама? Ще одну. Отже, ми пишемо 1 додати 1 дорівнює, вірно, дві ляльки. Сашко грався двома динозаврами. Потім він взяв ще одного. Як записати цю задачу? Скільки динозаврів було у Сашка спочатку? Два. Позначимо цифрою 2. Скільки він взяв ще? Одного. Отже, ми пишемо 2 додати 1 дорівнює 3. Так, всього 3 динозаври. Чотири подружки грали у скакалку. Потім одна з них пішла стрибати на батуті. Як записати цю задачу? Скільки всього було подружок? Чотири. Так, як одна пішла, ми ставимо знак який? Мінус. Скільки дівчат пішло стрибати на батуті? Одна. Отже, ми пишемо 4 мінус 1 дорівнює 3. Три подружки залишилися грати зі скакалкою. У маленького Назара було 4 кубики. Потім сестричка принесла йому ще один. Як записати цю задачу?
Скільки кубиків було у Назара? 4. А скільки принесла йому сестричка? 1. Ми запишемо 4 додати 1 дорівнює 5. Всього 5 кубиків. Михайлик грався чотирма машинками. Потім одну машинку поклав у коробку. Як записати цю задачу? Скільки було машин у Михайлика спочатку? 4. Скільки він поклав у коробку? Одну. Отже, ми пишемо 4 мінус 1 дорівнює 3. Так, у Михайлика залишилось 3 машини. Поліна дуже любила читати. Вона прочитала 6 книжок, а потім прочитала ще одну. Скільки книжок прочитала Поліна? Як записати цю задачу? Скільки Поліна прочитала книжок спочатку? Так, 6. Скільки вона прочитала ще? Вірно, ще одну книжку. Цю задачу ми запишемо так. 6 додати 1 дорівнює 7. Правильно, всього 7 книжок прочитала Поліна. Молодці, малята! Ви були дуже уважні. До зустрічі!